Всім добрий ранок. У Віки вже ранок почався з молока і бутербродів. Цей, до речі, хліб тут випікає німець, приїхав і відкрив свою пекарню. Хліб дуже смачний, правда?
Угу.
Дуже схожий на нас. На нас. <laughs> На наш. <laughs> І далі кобаса також німецька, ще мама привозила, запаси лишились. Ми ще сюди одну притарабанили. І помідорки теж вже купили. З Олегом їздили ще вчора ввечері. Сьогодні їздили, купили олію, вермишельку, кава. Ну, ось такий всякий наборчик різного всього. Тут у нас такий ще трішки трешняк робиться, тому що я розпочинаю прибирання. Ось купила ще різної хімії ось такої. Хочу все попротирати, пульти, постіль також потрібно перепрати, поміняти. Тобто, ну, ось таке. Будемо сьогодні такими справами займатися. В принципі, хата настільки маленька, і тут нічого такого зайвого немає, що прибирання буде, надіюсь, швидким. Значить, мию я тут вікно. Я чуть не вкакалась, чесно вам скажу. Вилітає такий геконіще. Ну, в принципі, він маленький. Але знаєте, коли я собі ось так мию тут вікно і тут щось біжить, пробігає. Ще потрібно звикати до ось цих геконів, всякого повзучого, тому що це острів і тут всякого дуже багато. А головне, що не скорпіон. Бляха, який він швидкий. Гекон, давай ну на вулицю. Ну все, у мене одна кімната готова. Я ось сюди пересунула типу нашу шафу, тому що тут нам потрібне місце для роботи. Оце, до речі, вікно мені так не подобається, вони чомусь його взяли, заклеїли просто ось так. Тобто, ну, дуже мало світла. І вікна, вони, якщо ви замітили, не знаю, чи видно через екран, вони не, ну, типу, не пускають світло, тому що вони, типу, бачите, як чорна плівка, типу, від сонця. Ну, з однієї сторони це класно, тому що, типу, ну, постійно сонце, жарко. А з іншої сторони дуже мало світла потрапляє в будинок. І зараз буду обробляти ось такою штукою. Типу наш диклофос, воно від всього. Тому що, ну, вже на Пангані ми були, я вже знаю, що це таке. Тому зразу потрібно всю хату обшикати, тому що таракани, ну, гекон це таке. Але таракани, змії, хто тут ще? Ой, ну багато тут, мурах, дуже різних багато. Навіть, до речі, залазили скорпіони. У нас було два в минулий раз, як ми приїжджали, два будинки стояли один біля одного зразу. Їх було тільки два і галявина. І до нашої сусідки, це якраз, до речі, ось ця, що ми ходили в гості, що чоловік одесит, а вона сама із Росії, то якраз до неї залазив в ванну, постійно залазили скорпіони. Раз в тиждень стабільно. Тобто, ну, розумієте, це трішки таке. У нас один раз був величезний павук. Я такого ще не бачила. Він був такий чорний, але він був, напевно, як пів моєї ладоні, був дуже здоровенний. Тому потрібно ось обробляти дуже добре. Ну, типу, змії, кобри, ось таке, ну, це ж острів, джунглі, це і зрозуміло. Тут багато всякої гадості, тому це обов'язково має бути. Я зразу обшикую всі вікна, двері, тобто все-все-все повністю, і будемо виходити з цієї кімнати. До речі, поки не забула, хочу вам розповісти про цю безпеку тайців.
Наприклад, ми ще так, як вчора ми приїхали, я вам ще показувала, що тут ключі, чийсь будинок, і я надію, що він буде наш. Ну, тобто він наш, так, це був наш, ми вгадали перший, але, до речі, власницю цих будинків ми до цього часу ще не бачили. Тобто ми вже тут живемо другий день, і вона настільки каже, ну, тобто ми знайшли інтернет, списалися з нею, вона каже, так, це ваш будинок, заходьте, живіть, живіть, типу, Олег каже, їй, ну, потрібно ж гроші вам дати, депозит, заплатити, то все. Вона каже, не переживайте, ви собі там відпочивайте, розкладайте свої речі, тобто вона написала just relax, don't worry, ну, типу, не хвилюйтеся, відпочивайте, ось так. Ну, це взагалі класно. У нас в Україні зразу ти приходиш, тебе чекають власники, ти платиш гроші, тільки тоді ти заходиш в цей будинок, ну, так далі. А тут настільки ось простота. І ми з нею списувались, тобто ми там питали за воду, де потрібно взяти. Олег ще казав, рисоварку вона нам пообіцяла купити, щоб ми не витрачали кошти. Ну, це класно. Олег поїхав, забрав на пошту рисоварку. Тобто ось такі, знаєте, побутові питання ми з нею вирішуємо по телефону. Гроші, депозит вона нічого не взяла. І ми її жодного разу ще не бачили. Вона каже, не переживайте, у мене просто є справа, я пізніше до вас заїду, ви собі там живіть, відпочивайте. Ну, наскільки класно. Тобто ось така довіра до людей. Ми її жодного разу бачили, вони нас, тобто ми можемо, не знаю, тут 3 дні пожити та й з'їхати, кудись переїхати, не знаю, знайти інший будинок. Але наскільки тут все на довірі і наскільки тут щирі ось такі добрі люди. Ну, тобто тут, знаєте, мені здається, вони ще взагалі, ці тайці, вони не спорчені світом. <laughs> Якось так, не спорчені люди, знаєте, якось, ну, дуже приємно ось такі речі. Також витираємо вентилятор, подивіться, він ніби тут все чистенько прибрано, але подивіться ось сюди, скільки з нього бруду і сміття всякого. У Віки теж навели лад, Віка вже собі складає свої зошити. Стіл також ось цей з залу перенесли Віці, шафу посунули, ну таке-таке. А моя територія – це кухня. Мені здається, я одна із <laughs> небагато так робить, що, знаєте, хтось заїжджає на зйомну хату і просто перевертає все вверх дном, щоб все було чистеньке, гарненьке. Мені щось завжди ось страшно ці тумбочки. У мене таке відчуття, що звідси щось вистрибне. Вони якісь такі страшні, а плюс таких, знаєте, тут ці всякі лазять, всяка живність, то взагалі я їх запшикала ось цією хімією, закрила і все. І поскладала туди все, що мені не потрібно. Тобто ось такий посуд, тут багато якогось посуду, він не дуже в гарному стані, якийсь брудний, то я це все поскладала і все. І ось тут наводжу порядок. Ну, в принципі, залишилось ще небагато, тільки і кухня, студія, ось це, типу, і все. Ну все, пока. Це вже класно, коли в тебе є свій транспорт, тому що, кажу, ну в нас вже якби обід і не мішало би пообідати. А тут є в Таїланді дуже смачнезні коктейлі, і кажу Олегові, потрібно щось холодненького. Він все зрозумів, <laughs> сіли з Вікою на байк і погнали по освіжаючі коктейлі. Тут вони просто бомбезні. А я далі наводжу лад. Залишилась тільки ця кімната. Повністю все поймали, цей хаос, коли зразу переїжджаєш, починаєш ось це прибирати, складати.
Ой, капець. Але мені це подобається, тому що, знаєте, як то нове місце, все новеньке, ти собі як то прибираєш в задоволення, а не вже тисячу мільйонний раз в хаті потрібно прибирати, бо просто потрібно прибирати. А тут, знаєте, як то переїзд, воно трошки інше. Ось тут в мене ще тайці. Вони будують будинки тут, і в них зараз також обід. Ось там собі сидять, я якраз тут мию посуд, прибираю цю частинку і наблюдаю за тайцями.
Менше проблем.
Так, коктейлі приїхали. І прачка.
А і постіль.
І постіль. Так, Олег ще забрав, я вже й забула про неї, якщо чесно.
Так сам сідаю.
Так, а де моє? Я так розумію, мій. А з чим я брала?
Я не можу забути.
Морква морквою.
Мінто і яблуко.
Морква, яблуко і мінт.
Мінта не було.
Не було м'яти, треба було імбир замість м'яти.
Не було. Моє саме смачне.
Віки саме смачне.
А ти з чим брала?
Манго, passion fruit і
Манго, маракуя
І банан.
і банан.
Ну, так,
Класно. Показую вам цей коктейль. Вже він коштує 50 бат. Коштував 40, але він був менший. Тут 0,7, а було 0,5. І вони дуже смачні, вони дають чуть-чуть льоду, свіжі фрукти, він просто нереально бомбічний. Я, до речі, вдома теж, в принципі, можу таке робити. Накидав фруктів, збив і готово. Але не знаю, чи вони щось додають, чи в них якісь інші пропорції фруктів, або льоду вони знають, скільки кидати. Тобто він дуже смачнезний і дуже ситний. Тобто ось це випив і їсти не хочеться. В тебе який? Теж морква?
у мене морква.
У вас двох оранжеве, я одна виділяюсь.
У мене морква і passion fruit, і що ще?
Угу. Бо маракуя.
Так.
Ну, коротше.
Не знаю, мені смачніше.
Смачні.
Та в тебе кисляк. А Віка в нас на прибиранні, так? Неси, неси, не стій.
Куди я не можу розутися? У мене рук немає.
Не можу розутись.
У мене руки все зайняті.
Ну, то почекай.
Я зараз взута піду.
<laughs> Ні.
Ні, так.
У нас трішечки вже вимальовується якась картина, більш-менш ось вже підготували робоче місце. Мої окуляри, краплі, все як має бути. Навушники Олегові, тому що Олег завжди сидить в наушниках, бо я йому мішаю на роботі працювати. І ось, оця шафа, це мене просто настільки напрягає, я взагалі не люблю такого. Я взагалі мінімаліст, і якщо воно чим менше всього хламу видно десь, тим мені набагато краще. Але це жах, це не шафа, це ужас. Хоч би якусь шторку дали закрити це все, чи що, не знаю. Ну це виглядає, мало того, що мало місця, так це виглядає все дуже дебільно, чесно. Я на це дуже схарена. Дуже мало поличок, дуже мало всяких шкафчиків, ну тобто таке. Ось це так само ось тут мене дуже бісить. До речі, у нас ще є тут кімнатка така, ну там теж балкон. Ось така в них типу шуфляда. До речі, в Таїланді в них прийнято отак, що в них взагалі немає ніде тумбочок. Бачите, немає такої повноцінної кухні. Це нам ще повезло, що в нас ось тут знизу типу є ось ці такі шухлядки. А так в них просто ніколи ніде нічого нема. Ми перед тим також жили в хатах і в гостях, де були. В них просто ось така кухня, це просто така поверхня, все. В них поняття тумбочок взагалі немає.
І Віка тут собі порядки наводить, так? Ну, Віка хоч якось прикрашає свою шафу. У Віки є столик і теж ось така поличка, типу, і все, і крісло. Ну, тобто мебелі тут максимально мало. Так, маловато тобі теж?
Ну, нормально.
Нормально. Ну, Віки як для однієї себе, то, в принципі, нормально. У нас з Олегом в кімнаті двоє, і плюс ще весь домашній хлам теж в нас, правда, Віка? То Віці нормально.
У мене тут рушники взагалі стоять.
А, рушники принесла, ну так.
О, зараз ще цей різнокольорово включу, буде ще.
Гарно? Так, краса, краса. Ну що ж, ми вже більш-менш навели лад в домі. Ну так, приблизно. Поскладали, навіть, дивіться, таку штучку приклеїли на ключі. А чого ти її так криво приклеїв?
Все нормально вроде.
<laughs> Ти що, не бачиш?
Ні, вже хай буде.
<laughs> Ось тут поприбирали, все поскладали і їдемо на вечерю. До речі, поки я ще прибирала, просто не мала коли вам знімати, нам привезли один байк і ось другий байк. Завжди ми їздили на одному байку, але наші дупи підросли, так, Віка? <laughs>
А чого тільки я?
Так.
Ну і моя. А ти чого ржеш?
Ну я не це.
Моя нічого.
Я з України виросла на 10 сантиметрів.
Олегова нічого. Я думала, на 10 кілограмів скажеш. Ну, Вік, це нормально, ти ростеш. Ти ж якби дитинка. Ось. Ну і моя дупа, звичайно, підросла. І тому потрібно два байки. Це, до речі, один нам українець привіз. Вони з Києва чи звідки?
Двоє. Один зі Києва, другий Чернігов.
А, з Чернігова жінка з хлопцем приїжджали. Ой, жінка з чоловіком приїжджали, привезли ось цей байк, типу Олеговий, а там мій. Мій якийсь більший, там ще з таким баком, ще було якесь захисне скло, тобто вантажне якесь так.
Це вантажний байк, бачите.
Я попросила його зняти, те скло. Ось, ну, звичайно, байки ми орендуємо в українців. Тут вони теж таки роблять бізнеса, до речі, українці купляють байки. Ну і потім їх здають в оренду. Байки коштують, не пам'ятаю точно, десь 4 тисячі гривень чи що за місяць. Ну, це вже буде потім інформація детальніше, тому що не сьогодні. Все, їдемо зараз їсти, тому що нічого не їли, і додому. За сьогодні їли ось ці коктейлі, що я вам показувала, знімала відео, і зранку ми їздили з Олегом на круасани. Але я нічого не знімала, навіть не брала телефон. Ось і все. Тому їдемо на... Тут є така дуже смачна солена риба. Вона, тобто, на грилі, на барбекю і в солі, вся повністю в солі. Звичайно, вам зніму, покажу. І надіюсь, вона там ще є, я так думаю, тому що ми ж не знаємо, це все по пам'яті, тому зараз їдемо в розвідку. І, до речі, на байку ще не їздила, зараз потрібно знову привикати до байка в Таїланді. В В'єтнамі ми ж завжди пішком, таксі, отаке, а тут вже знову байк. Так, перша сімейна сварка. <laughs> Олег не хоче мені давати свій байк, тому що мені цей подобається більше, і тут немає ззаді ось цієї кабіни. Він каже, що я поїду на цьому.
А це мені більше подобається.
А Віка теж хоче на цьому. А Віка хоче їхати з татом, тому що з мамою їй страшно. Та чи то не гони.
Ну, з мамою будемо їхати 20 км на годину
Потім поміняємо.
Саш, ну блін, я перший раз, ну дай мені нормально поїхати.
максимум.
Ну ти диви яке, га?
Зараз поїдемо, чекай, я мусор вивезу, будь ласка.
Я в шоці.
Зараз так все.
Це ненормально.
Бери, поки.
Ну, це байк мені якийсь страшний.
Наоборот, на старому треба.
Та як страшний, та байк як байк, але просто цей новіший, так?
Ну, так.
А який це рік?
Цей 22-й, це десь 18.
18, ну, 4 роки різниці, нормально. Мені просто той якийсь менш стрьомний, не знаю, чомусь. Мені та корзина, мені здається, як вдруг щось, я можу просто зіскочити.
Наоборот, цей.
З цією корзиною я не зіскочу.
Ні, наоборот, цей якось він менший, тобі буде той. Бо тут якось.
Ми вже приїхали, у нас знову дощ.
No.
Так, тут паркуватись не можна, нам потрібно десь переїхати. Зараз Олег два байки і перепаркує, бо мені, якщо чесно, не дуже хочеться виходити, мокнути під дощем. В принципі, байками мені було їхати і одним, і другим нормально, але той новіший, він набагато легше керується. Той він якийсь такий, знаєте, дерзкий, не знаю, мені не дуже сподобалось. І, до речі, ще їхали в повороті, так як дощ, пісок, і, знаєте, на байку трішечки може занести. Ми їхали, я їхала перша, Олег за мною, і взаді, як виявилось, їхали ще якісь дівчата на байку, я їх просто не бачила. І вони чую такий грохот взаді. Я думала, що це Олег з Вікою впали. Я швидко повертаю голову, вже й забула, що я ще й за кермом. Мене саму занесло десь там <laughs> вже під чийсь паркан, але нормально справилася. Я просто зразу різко затормозила, а це просто взаді ще впали якісь дівчата. Ну, слухайте, це жах, якщо чесно. Ну, вони швидко не їхали, але все одно, знаєте, пошкрабатись можна добренько. Так, все, ми вже приїхали на рибку, зараз вам покажу тут заклад. Його, до речі, трішечки привели до ладу, він став якийсь набагато прикольніший. Якісь такі обновили столи, ось кнопочка викликати офіціанта, я так розумію, така парковка, світло вечірнє. Ну, ще просто не дуже вечір, то його так і не видно. Але красиво, ось такі декорації. Краса. Так, і покажу вам ось цю рибку, яку ми дуже полюбляємо. Дивіться, яка краса. Я взагалі не знаю, що це за риба, якщо чесно, але вона, ось бачите, вона вся в солі. Ось це все біле, це сіль. Ой, тут так тепленько, <laughs> можна нагрітись. Ось покажу вам ще тут. Це вже вона, я так розумію, більш-менш приготовлена. Що це за риба, не знаєш? Бо я не знаю.
What's the name of this fish? Tilapia.
Талабія? Салабія?
Мабуть, так.
Талабія, салабія, щось я не зрозуміла, якщо чесно. Но виглядає непогано. І вона дуже смачна. Тут таке ніжне біле м'яско. Йдемо трішечки розвідаємо територію. Дивіться, як вони їздять на машинах. Таке частенько можна зустріти. Тут є церква, до речі. І ми якраз ось туди прямо трішки прямо хвилини 3 на байку. Ми якраз раніше там і жили. І тут взагалі нічого не було. Тут побудували такий величезний магазин фруктів, овочів. Ось тут, дивись, теж якийсь масаж чи що це, салон. Тобто нічого взагалі тут не було. Було тільки якраз ось ця риба. Покажу вам з цієї сторони. Була тільки риба з нового і церква, і все, і більше нічого. Тут навіть поставили якийсь світлофор. Не знаю, чи він взагалі робочий. Ну класно, Панган розбудовується взагалі, тому ми вирішили зайти подивитися, що тут і як.
Ну, тут таке фрукти, овочі. Воно так виглядає, ніби тут не просто магазин, а якийсь типу склад.
Як гуртівня, слухай.
Та, якась гуртівня, склад оцього, знаєте, тут закупляються так багато, я так розумію. Та й цін ніде немає, до які гриби. Знаєш, такі схожі, як на дереві оці ростуть, такі, що не можна їсти. Бека. Це, до речі, чорний перець. Тільки ще він не чорний, а зелений.
Ну, базарі у В'єтнамі.
Та, ми його частенько купували. Багато різної зелені. Але, бачиш, тут і беруть по чуть-чуть м'яса. Так що можна, я думаю, і в роздріб, і не в роздріб. Різні помідорки. Червоний перець, звичайно. Огірочки, ну таке-таке. Купа всякої всячини. Все щось таке дивне. Якісь гриби. Дивіться, скільки перцю, йо-майо. Це сушений червоний перець. Я навіть стою тут така, знаєте, запашина в ніс б'є. Чуєш цей запах перцю?
Угу.
Зразу так в ніс.
Гуртівня, так?
Так, але я бачила, там бабулечка якась брала м'ясо. Чуть-чуть. Так, це що, яйця?
Угу. Що таке?
Якісь яйця в якомусь соусі.
Треба зрозуміти ціни, треба зрозуміти, що тут дешевше.
Фу! Маринований чесник. Кокосове молоко, ось це, як я його люблю, тайське. Воно дуже смачне. Ось такий магазинчик. Та, цін немає, нічого немає, нічого не знаємо. Це на розвідку сходили, ціни не дізнались, але не знаю. Ну, нема, в принципі, сенсу і сюди так далеко їздити. Ну, як далеко, це, в принципі, 3 хвилини від хати. Але ми зазвичай купуємо це все у супермаркетах. Тут ціни в супермаркетах досить бюджетні. Ну, типу, не дуже відрізняються, чим на ринку або ось в таких магазинчиках. Поки ми ходили, Віті вже тут рибку принесли. Ну-ка, ну-ка. О, яка вона велика.
Це дуже велика.
Клас. Бачите, ось це відпадає. Це просто це все сіль. І до рибки завжди дають ось такий соус. Він дуже смачний і дуже пекучий. І ось ці макарони. Зараз я вам покажу, як це все потрібно комбінувати. Тому що ми зазвичай просто їли рибу і не розуміли, для чого ці без... Ну, вони ніякі, просто макарони. А потім ми дали дупля. Чому так?
Я хочу ванну вас.
Подивіться, який шмат солі просто відчепився від тієї рибки і вийшло просто біле м'ясо. І, до речі, дуже класно, вони всередину напихають, бачите, ось листя лайму, лемонграс, бачу, ще купа всякої, всякої зелені. І показую вам, як це потрібно їсти. Звичайне листя салату. Далі я поклала ось цей соус трішечки, далі макарони, ось ці такі вони ніякі, далі кінза, ще якийсь листочок чогось. І зверху також беремо звідси рибку, зішкрибаємо і сюди накладаємо. Ось так це має бути. Так ось я поклала рибку і далі це все просто ось так замотуємо. Знаєте, у В'єтнамі був голубець ось це з рису, а тут голубець із листя салату. Ось так собі замотуєте і їсте. Воно набагато смачніше. Ми раніше не знали, ми взагалі не розуміли, для чого ці макарони нам просто приносять і зелень. Ми просто з'їдали рибу та й все. А зелень я інколи забирала з собою в кульочок додому, а потім робила <laughs> салат.
Так, і показую наш том ям. А ви оцінюйте, чи він такий, як я готувала, чи ні. Thank you. Помідор, філе. Ну, ми брали з філе цибулька. Ну, колір такий, як в мене. Грибочки. Все є. Ну, звичайно, те все інше вони повиймали. Ось такий том ям. Ну, він дуже велика порція, нам ще принесли окремі 3 мисочки для кожного. Що, Віка, як рибка? Смачно?
Це найкраще, що я їла колись.
Так, дуже класно. Віці дуже подобається ця риба. Та мені здається, вона всім подобається. Тут завжди такий ажіотаж.
Угу.
Інколи рибу потрібно замовляти, тому що не завжди вистачає на всіх. Дивіться, який в мене бутерброд вийшов. Раніше я м'ясо, рибу їла з хлібом, а тепер з листям салату, тобто зеленню. Спочатку для мене було дивно, як можна взагалі їсти м'ясо з листям салату, ось так замотано. Ми в Китаї таке перше побачили. А тепер звикли, і мені навіть так нічого, воно смакує. Що смієшся?
Це так смішно.
Да. Угу. Смакота. Того ми поїли на 840 бат. Дві рибинки коштувала одна 300, а друга 350. І том ям коштував 150. Сказали, за лід теж потрібно заплатити 20 бат. Віка каже, давай будемо їсти лід.
Ні, я можу.
Та я знаю, що ти можеш. Олег собі просто в стакан складає лід.
Дай мені це маленький кусочок.
Я в шоці. Бачите, які ми економні. Економія. Ще тут купа рибки також ще готується. Слухай, мангалів стало, до речі, більше. Коли вони тільки починали, якраз вони відкрились, ми тут, ну, що жили близенько, то ми завжди бачили. То був такий один маленький мангал. Потім два, а зараз ось тут вже таких 6 величезних, навіть не 6, 6-7, там ще один стоїть. Класно. І що хочу вам сказати про том ям. Насправді том ям взагалі ніякий, дуже кислючий, дуже багато лайму, якийсь водянистий. Ну, тобто, дійсно, мій набагато смачніший. Тому що, знаєте, він як для себе зроблений, а цей том ям взагалі не сподобався нікому. Гадала по своїй пам'яті, пам'ятаю. Не забула, тут ростуть драгонфрути. Хочу вам показати, на чому і як вони ростуть. Драгонфрути. Я вам потім добавлю фотографію, можливо, хто забув, що це таке. Дивіться, на ось таких кактусах. Зараз їх тут немає, не видно. Ще називають його око дракона такий. На ось таких кактусах. Тільки щось взагалі не бачу їх, якщо чесно, тут немає зараз.
І тим більше ніч, не знаю, чи вам добре видно, але ще якось і зранку вам вдень зніму це все. Ось тут риба. Напроти риби є також пральня, дивіться, скільки машинок. Але всі на 18 кілограм. Також є столи, стільчики, де можна зачекати. Там є взагалі якесь комп'ютерне крісло, щоб було зручно. А і ще й барна стійка, типу, з кріслами. Ну, взагалі, комфортик. І ще дивіться, яка є штука, Олег вже пробує. Воно робоче? Працює? Класно. Дивіться, ви просто сідаєте собі і чилите, поки ваша, що там, шмот переться. Класно. Друзі, ось такий сьогодні був наш день. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!